Чотири. Раз, два, три, чотири. І повертаємо знову на степ.
Так відбувається тренування з тхеквондо в дитячій спортивній секції Сергія Жуваки. Спочатку чоловік показує техніку виконання вправ, а згодом пильно слідкує, як їх відтворює малеча. Серед вихованців Сергія є також його донька та син. Зізнається, тренування та спорт – справа його життя. Хоч починати все спочатку через війну доводилось 4 рази. Вперше сім'ї Сергія довелось шукати прихистку ще в 2014 році, адже тоді рідну Авдіївку захопили російські війська.
Було дуже, дуже важко, тому що було нічого не ясно. Ну, ніколи на нашій території не відбувалось таких подій, тому ніхто не розумів, що трапилось, як це буде проходити, де свої, де чужі, тому що на той час не було такого явного поділу на хто свої, хто не свої. Тобто там всі ходили в однаковій формі, з однаковими нашивками.
Тоді сім'я Сергія переїхала до Кропивницького. Там чоловік продовжив тренувати дітей з тхеквондо, зібрав команду та виховав перших чемпіонів. Але через 3 роки родина вирішила повернутись на рідну Донеччину. Саме там їх і застала повномасштабна війна.
У 2014 році у нас народжувалася якраз під час бойових дій Юлія. Тому ми виїжджали взагалі з там, 10-денною дитиною на руках. У Кропивницькому у нас народився Артем, другий син. Зараз ми виїжджали з двома дітьми в зиму, коли не працювали жодні там АЗС, багато людей просто замерзали на трасах, і це було дійсно, якби не рятувальники, було б критично.
Родина переїхала на Дніпропетровщину, але лінія фронту залишалась надто близько. Тож сім'я вирушила далі, до Тернополя. Саме тут з початку серпня Сергій знову продовжив тренувати дітей на базі фізкультурного диспансеру. Групу охочих вдалося зібрати доволі швидко, всього за 2 тижні.
Кожен має бути на своєму місці. Лікар вміє лікувати, він лікує. Там, хтось вміє робити якісь речі, він це робить. Я вмію тренувати дітей. У нас за цей час вже більше 15 кандидатів в майстри спорту. У нас є діючі чемпіони України навіть цього року, незважаючи на війну.
Чоловік мріє започаткувати мережу олімпійського тхеквондо у Тернополі, аби вихованці мали змогу брати участь у змаганнях світового рівня. А також запрошує усіх охочих дітей спробувати себе у цьому виді спорту та знайти тут нових друзів.
Змінилось що? Щоб вона змінилась нога. Один, другий. Зрозуміло?